Дикі дрони на Київщині відбулися перегони. БПЛА військові з 16 підрозділів що боронять Україну на фронті, помірялися з силами та вміннями керувати безпілотними комплексами. Змаганням не завадила навіть злива. Як усе було, бачив Роман Барашева. Над схилами Дніпра нельотна погода, але це не перешкода для змагань. Асів керування безпілотними комплексами. Умови я б сказав, боєві часто приходиться в таких умовах літати. Шквальний вітер хлопців зносить, але адреналін, і не вщухають. Витачів дуже енергетично сильне місце. Де колись збиралися князі перед виходами на завоювання і бої після цього ради проводили у майстерності вправлятися із залізними пташками міряються пілоти 16-ти. Підрозділів ЗСУ бомберів задача уразити ціль якомога ближче до центру. В принципі, як Дарс, 4 на 4 квадрат оцінюється в 3 бали, 2 на 2 квадрат оцінюється в 5 балів, 1 на 1 квадрат 7 балів. Якщо не попали в квадрат 4 на 4, нуль. Так, у нас було попадання чітко в центр. Таке враження, що лінію відміряли від кута до кота і по центру. Ну дуже круто лягла ліг снаряд. 190-й центр сил безпілотних систем. У небі великі дрони вампір, створені українськими інженерами, призначені для знищення важкої техніки та живої сили противника. Допомагають нам розбивати укріплення бліндажі нашого ворога. І також допомагати нашим хлопцям на передньому краї, нашій піхоті з доставкою посилок, провізії, зробимо трансляцію з цього мавіка. Власне, так само і на війні робиться. Робимо е враження цілі і показуємо з мавіка. Фіксуємо цей процес, що дійсно воно вразилось все відпрацювало так, як потрібно. Ми будемо. Дронові підрозділи присутні зараз навіть у танкових бригадах, і танкісти пілоти показують майже чемпіонські результати. Обійшли багато спеціалізованих авіаційних підрозділів. Хочемо брати стереотипи, що танкова бригада це тільки танки. В танковій бригаді основні бойові підрозділи танкові, але також багато інших і піхота, і зенітні. І також ударні безпілотні авіаційний комплекс навіть сильний дощ не завадив Наталії та п'ятимісячній Ніколь вибратися за місто, щоб повболівати за голову сімейства. Марко спеціалізується на дронах розвідниках і дронах камікадзе. Це донька, герой. Я стане на ньому дикі дрони. Це не просто змагання бойових екіпажів безпілотних систем. Наголошують організатори. Це демонстрація нової філософії війни, де результат визначають взаємодія технологій, швидкість ухвалення рішень і командна робота. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці «Інтер», «Марафон», Єдині новини.